Трамп дав Путіну новий дедлайн для закінчення війни – десять днів. А водночас Андрій Єрмак в своєму останньому інтерв'ю заявив, що наче цього тижня світ отримає можливість закінчити війну. Почуючи, читаючи ці новини, як на них реагуєте? Чи маєте ще надію?
Ну, в мене надія тільки на Збройні Сили України і на оцей другий фронт, який відкрила на кінець наша молодь, вийшовши на протести проти політики нашої державницької всередині країни. І ось, ну, в мене тільки надія на оці дві сили – Збройні сили і внутрішній спротив. Те, що говорить Трамп, е, ну, ми дуже багато чули тих заяв, і в нього риторика десь приблизно однакова. Він е, висловлює свою занепокоєність, то в нього він хороший парень, Путін, а то він дає якісь ультиматуми. Але ми бачимо за вже той час, скільки він президент, ну, це все балачки і результатів ніяких немає. Я думаю, що так само Путін до нього відноситься дуже так, як до забави. От, ну, стосовно Єрмака, я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, мені здається, що народ України не обирав його в президенти, і ця думка, в принципі, поширена серед, принаймні, тих кіл, ну, і та думка, яку висловлюють мої друзі, і ті, що воюють, і волонтери, і ті, які бачать реальну ситуацію. Мені здається, що в дев'ятнадцятому році е, зробили дуже-дуже велику помилку. Я не знаю, як би було б воно би інакше, але ми маємо те, що маємо, і мусимо дійсно покладатися тільки на Збройні Сили України і на внутрішній спротив у цієї корупції, у цього, знаєте, у влади почуття якоїсь вседозволеності.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.